двадцять сьомого грудня до Білої Церкви з Угорщини прибули чотири тролейбуси «Ікарус двісті вісімдесят Т». Рішення про закупку додаткових тролейбусів було прийнято для збільшення кількості одиниць техніки, які обслуговують місто. Адже на сьогодні наявних тролейбусів недостатньо для перевезення білоцерківців в години пік. Пасажиромісткість даної моделі сто п'ятдесят пасажирів. Ці тролейбуси суттєво поліпшать якість надання послуг з перевезень. Закупку тролейбусів було здійснено через систему «Прозорро», і це дозволило зекономити близько ста двадцяти тисяч гривень. Вартість чотирьох тролейбусів разом з доставкою і оформлення необхідних документів при перетині кордону склала два мільйона вісімсот вісімдесят тисяч гривень, тобто сімсот двадцять тисяч гривень за одиницю. Для порівняння, придбання одного нового тролейбусу вітчизняного виробництва базової комплектації коштувало б для бюджету близько чотирьох мільйонів гривень.
Это сочлененный троллейбус, э, привезен из Будапешта. Э, как вы видите, салон э, в хорошем состоянии. Э, перед отправкой э, в Будапеште прошел регламентные работы и полностью готов э, к эксплуатации. При выборе этих троллейбусов, потому что мы рассматривали и Шкоду, э, и Икарусы, так как эти троллейбусы м, эксплуатировались и э, ремонтировались в Будапеште, там, где их выпускали, э, они в очень хорошем состоянии. Э, Можете убедиться, стоят пластиковые подкрылки, э, антикор- э, антикоррозийная обработка э, хорошая. Э, Ну, люди за ними очень хорошо смотрели, и в таком состоянии они не требуют капитального ремонта ближайшие два-три, ну, до четырёх лет. В принципе, можно туда не заглядывать. Кузов в очень хорошем состоянии.
В тролейбусах існує система заходів, які підвищують безпеку перевезень, а саме ізоляція сходинок, звукові сигнали перед закриттям дверей, антиковзне покриття та інші запобіжники, які попереджають можливість травмування пасажирів. Крім того, тролейбуси обладнані пристроями для оголошення зупинок та засобами для обігріву салону. Загалом, закуплені тролейбуси мають ряд переваг щодо безпеки, комфорту та загального стану транспортних засобів, порівняно з деякими одиницями, які зараз експлуатуються в місті. Тролейбуси вийдуть на лінію найближчим часом, відразу після того, як водії пройдуть стажування та буде пройдено процедуру сертифікації та отримання необхідних дозволів.